Треба було перед зйомкою просто заряджатися чимось більш потужним, ніж кава. І традиційною, народною, да? Згущенкою. Спонсор показу – торговельна марка «Первомайський молочно-консервний комбінат». Те саме згущене з хлопчиком, яке люблять усі. Зараз буде новий конкурс, який має назву «Хрестики-нулики». Перед нами з'явиться 9 категорій, назви, які пов'язані з музикою. Ми обираємо категорію, звучить популярна якась композиція, і нам за допомогою натискання на кнопку треба натиснути. Хто перший це робить, той і має нагоду першому відгадувати, як називається трек і хто його виконує. На екрані з'являється і наш символ. Ну, це, бо ми будемо правильно відгадувати, такі хлопці. І отак нам треба, як в хрестиках-нуликах, заповнити або діагональ, або вертикаль, або горизонталь.
Да, добре.
Хто перший це зробить, той і виграв.
Давайте.
Ми, звичайно.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Вам зрозуміло, нам теж зрозуміло.
Підходьте до
Давайте грати.
Так.
Ви готові, дівчат? Ви...
Я вибираю категорію.
А чи ти?
А я хочу.
Ну добре, давай.
Ні, давай посередині, щоб наша ставить, щоб у всі боки ми могли далі.
Наша лірика. Світові хіти, да?
Наша лірика, наша лірика.
Категорію одразу обираємо.
І так далі. Давайте. Наша лірика.
Давай.
Це Океан Ельзи.
Швидко.
А, ну давай послухаємо, як ти не кажи нічого. Я нам не можу казати, бо вони почують.
Ми знаємо. Ми зараз скажемо.
Давай, давай.
Це Шугар, правильно?
Диви, <laughs> да, Олег. Якщо вони зараз відповідають неправильно, нам просто...
Ми можемо послухати.
Да, як ніколи Океан Ельзи.
Вона називається 911.
В нас за музику відповідає SKYLERR, тому і...
Він зараз може помилитись, не кажи.
Не помилишся.
Вона ніяк
Давай.
Як ніколи Океан Ельзи.
А може це...
У нас не відповідає за музику SKYLERR.
Вибачте. Получилося. Нам не треба так.
Наш перший бал за всю гру.
Обожнюю так вигравати, обожнюю. Просто...
Треба йти або...
Нам треба, судячи з усього, просто не відповідати. От і все. Вони самі все зроблять.
Не будемо
Давайте, що ми хочемо? Світові хіти, клубне. Куди поїдемо? Давай 60 одразу виберемо. Подивимось.
О, жорстко.
Ну що?
Давай, ми ж мужики.
60-ті ми обираємо.
Хорошо.
Це дуже просто.
Stranger in the Night і Сінатра.
Френк
Френк Сінатра.
Так ви не назвали.
Та сказали, це перше, що ви сказали.
Не сказали. Хто ви сказали Френк Сінатра?
Ти що гониш? Тут камери пишуть, ви ж сказали.
Сказали, ми зразу
Покажіть їй, що ви сказали.
Нам треба.
Я зараз Волканову по сраці дам.
Це не чесно.
Вони не беремо зараз.
Вони нічого Не було.
Світові хіти.
Відгадають, то все, закінчилось.
Світові хіти, бо вони зараз виграють.
Вони щось вибирають?
Та-та-та, ми обираємо.
Да.
Як ти думаєш, яку категорію ми оберемо? Правильно.
Здрасте.
Євробачення, ні, світові хіти.
Світові хіти? Я нажала вже.
А ну зараз, триває, зараз подивимося, як вони.
Деспасіто.
Ні. Деспасіто?
Да ні, це якась ламба.
Ні. Деспасіто. Деспасіто. Тра-та-та-та-та-та-та Дантесіто.
Це не воно.
А хто співає?
Сіто.
Це співає? Нам треба порадитись.
Давайте.
А нам не треба.
Там Деміянки і Леспасіто.
Да.
То ти кажи. Ти кажи.
Луї Фонсі. Да.
Давай, давай.
Фонзі.
Фонсі, Луїс Фонсі і Дем'янго.
Фонзі?
Дем'янго.
І
Дем'янки! Дем'янки!
Добре.
Дем'яно.
От вам!
Будь ласка, не горизонталь.
Наші легенди.
Наші легенди Євробачення.
Да, давайте. Так буде краще.
Наші легенди!
Да. Це Іра Білик.
Я кажу,
У нас не працює.
А це Наташа.
Місяць.
Кохаю я.
Місяць по небу ходить, Наталя
Місяць. Наталя Могилевська.
Наталя Могилевська.
Так, 2-2, мені це не подобається.
Водить, зорі за ним співають, співаю я. Місяць мене питає, знаю я чи
Або або ця Кончіта Вюрст може бути.
Да. Або Кончіта Вюрст.
Коротше, я думаю, треба може натискати. Like a Phoenix. В будь-якому случае натискай.
Я кажу ні.
Пацани не виграють цього.
Там Наташа відправила меседж, щоб їй роялті скинули за цю пісню.
Ну що, Євробачення!
Давайте, зараз відчуваєте запах поразки,
Євробачення.
Циферблат.
Може, це якась.
Це циферблат.
Це циферблат?
А як називалась пісня?
Ні, ну це точно не зіп.
Серденько, серце кохане, не турбуйся.
Називайте, ну время йде. Вова, ти казав, що
Ми кажемо, що це циферблат. Ми згадуємо назву пісні англійською.
Ой.
Хорошо, хай
ой.
Пам'ятаємо Bird.
Bird.
І от далі of the Prey, of the Play.
Ні, це не звідти.
Подожди, вони
Of the Prey, не знаю. Я слова не знаю.
Запитайте Тараса, бачу по його обличчю, що він в курсі.
Звісно, це прям моє.
Хід переходить до нас.
У нас діти, нам треба вкладати дітей.
По-перше, в нас діти, по-друге,
Birds of Prey, може.
Хай буде так.
Все ми сказали. Ви чули?
Butterfly.
Birds of Prey.
No.
Деміанга і Луїс Фонсі.
Я перепрошую, як називається пісня?
Birds of Prey.
Перекладіть українською тоді.
Серденько, серце кохане, не турбуйся.
Birds of Flame не приймаю. Отже.
В рамки птаха, я не знаю.
Отже, молитовна пташка сьогодні на боці дівчат Bird of Prey. Правильної відповіді я не почув.
Треба було просто обрати.
Ну, перепрошую, перепрошую, перепрошую.
Головне, що ми відгадали, що це циферблат.
На поклон.
Я в тапках, не знімайте.
Лети, лети до мене, моя пташко.
Виграли, виграли. Як знала.
Рей.
Є, baby.
Хлопці, є пропозиція. Пропоную десь до сьомого раунду тримати нуль.
Це теж треба вміти.
Перемога дівчат!
Она прям куражится, блин.
Тримайте бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків позбавлялися шкідливої звички завдяки коханій?
Мені здається, багато, так.
Багато. Вони ще мають відповідати, типу, да, моя кохана молодець.
От заради так, але завдяки
Да.
49%.
Та почекай.
Менше, 100%.
48%.
Та менше, да.
Лесю вдома чекає дитина, давайте швидше.
Хочеш 48?
48%.
Хочеш, щоб я це прийняв? Оце неправильна відповідь. 48% я приймаю цю відповідь і увага на екран.
Вона не порадилася з нами, але ми їй довіряємо повністю.
Дякуємо.
50%?
А хто ці люди?
Отак.
Хорош.
Отже, чоловіки, ви знаєте, дехто вважає
Якось так, типа, ну ладно.
Easy.
невміння заробляти гроші теж поганою звичкою. Може, час закохатися, тому що у вас 0 тисяч гривень, в жінок 8.
Ми просто наче якийсь квест виконуємо, поняв? Що нам треба нуль, щоб в нас
Ми зараз реально поки що це найгірше.
Володь, скільки ти заробляєш? Я заробляю 0 тисяч гривень в місяць.
Недаремно прийшов, диви, 8 тисяч нуль. Ой.